Це відео гучного затримання на Сумщині. Чоловік в оточенні купи грошей, сільський голова. Його схопили під час отримання хабаря.
Посадовець вимагав та одержав неправомірну вигоду від приватного підприємця за здачу тому в оренду 500 гектарів землі. Вартість кожного гектара посадовець, так би мовити, оцінив у 200 доларів США.
А це вже село Битися, 25 кілометрів від Сум. Місцеві від учора на вухах. Тільки лінивий не обговорює тему номер один. Із пачкою у 100 тисяч доларів затримали їхнього сільського голову. На робочому місці від учора не бачили.
Ми самі в шокі, що таке. Він приїжджав на роботу вчасно, то немає.
Версії про те, скільки, за що та від кого брав, обговорюють місцеві продавчині.
Трошки в шоке, трошки это, трошки. Каждый по-своему. Каждый, кто-то говорит, что не брать, по-русски сказать, кто-то говорит, что подставили, кто-то говорит, что его, кто его знает. Ну, я думаю, что органы разберутся.
Голова на посаді лише півроку, користувався авторитетом у громади, кажуть у селі.
І праздник організував 9 мая, ось стали ж і тут ось і плани були великі, і тут.
И праздник, да. И планы у него большие. Сделать и площадку он разгородили, и кладбище благоустроить, и дорогу поднять.
Начав порядки наводити, все тут для села, хоч що-то почав робити за 20 років.
Може, це його хотіли прибрати.
Ну, може, хоч дороги поділав би б за ті гроші.
Мешкає затриманий у сусідньому селі Пушкарське. За вулицею Майдану ошатний двоповерховий будиночок. Із заплаканими очима на порозі ми зустріли його дружину.
Вчера был обыск, у нас ничего не нашли, а у нас ничего и нету.
Чоловіка вдома не бачила від учора. Під час затримання йому стало зле. Із підвищеним тиском той нині в лікарні. Розмовляти по телефону йому заборонили.
То, что он это сделал, он сделал во имя села, это было связано с землей. Но он сделал это во имя села. Не себе обогащаться ему не надо, у него дома все есть, ему 70 лет. Что нужно человеку в 70 лет?
Во ім'я села і гроші він оці брав, да?
Я думаю, что да. Чтобы развивать земельные ресурсы, все, не для обогащения, а для развития.
Дружина каже, чоловіка підставили. Разом із сином вони будуть відстоювати чесне ім'я глави сімейства. Якщо ж довести чисті наміри не вдасться, затриманому загрожує до 10 років за ґратами.